Шість гідрокостюмів, водолазні маски та дві системи акустичного зв'язку для підводних робіт передав рятувальникам Одеси координатор проєктів О Б С Є. Обладнання на двісті тисяч гривень потрібно для підводного розмінування акваторій Чорного та Азовського морів, де дотепер знаходять боєприпаси часів Першої та Другої світової війни. Щороку там виявляють та знешкоджують понад три тисячі вибухонебезпечних предметів. Тепер, кажуть рятувальники, це обладнання стане в нагоді і на сході України. Там доведеться розміновувати озера, ставки і водозабори.
На сьогоднішній день стала актуальною така тема для подводного розмінування на сході нашої держави. Це розмінування акваторій озер, водозаборів, тому що терористи, російські війська, диверсійні групи безжалісно мінують ці, скажімо так, гідрологічні споруди.